Доброго дня всім. Маю виводок свиней. Одна льоха, друга льоха. Є, багато є, 28 штук. Оці поросята продаються. Продаються всі. Порода дуже хороша. Тут вже, правда, мікс. То вже перемішані. Там вже намішаний кабан, мангал, біла велика свиня. То вже такі міксовані свині. Але хороші тим, що вони їдять все. Не треба нічого варити, не треба нічого там з ними доглядати дуже. Живуть в мене взагалі на вулиці цілий рік, от на цій території. Не змерзають ні нічого, не баловані. Свині називаються порода, люди називають порода для лінивих. От продаються. Дзвоніть, пишіть, кажіть.